Перша сесія новообраної Івано-Франківської міської ради восьмого демократичного скликання приступила до роботи. У сесійній залі 42 депутати та три політичні сили – «Свобода», «Європейська солідарність» та «Батьківщина».
Всеукраїнського об'єднання «Свобода», за яку проголосувало 40 тисяч 67 виборців, що у відсотковому еквіваленті складає 54,10%. Європейська Солідарність, за яку на виборах до Івано-Франківської міської ради проголосувало 13 тисяч 231 виборець. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», за яку проголосувало 4166 виборців.
А на виборах міського голови вдруге перемогу здобув Руслан Марцінків, за якого проголосували майже 85%.
В результаті голосування виборців найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі отримав Марцінків Руслан Романович – 67 тисяч 50 голосів виборців, що у відсотковому еквіваленті складає 84,78%.
Після офіційного оголошення результатів міський голова Руслан Марцінків склав присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Вдруге обраний мер Руслан Марцінків подякував кожному виборцю і команді, яка його підтримувала.
Вдруге присягаю перед громадою Івано-Франківська. Тепер вона стала більшою, а відповідно зросла і відповідальність. Насамперед хочу подякувати кожному, хто віддав свій голос за мене особисто, підтримав нашу команду та обрав спільний курс розвитку нашого міста. Дякую тим людям, що працювали зі мною пліч-опліч попередні роки. Разом нам вдалося багато.
На першій сесії всі 42 депутати були присутні. Їм міський голова вручив посвідчення. Також секретарем Івано-Франківської міської ради знову став Віктор Синишин. Його кандидатуру підтримав 41 депутат, а один був проти.
Дякую вам вдруге за таку високу довіру. Я все ж таки сподіваюся, що наша робота буде плідна, буде конструктивна і разом ми в команді з міським головою зможемо зробити для розвитку нашої територіальної громади дуже багато.
Проте родзинкою першої сесії міської ради восьмого демократичного скликання стала кількість заступників. Цього разу їх вдвічі більше, тобто 10. Зокрема, це Вікторія Сусаніна, Вікторія Дротянко, Олександр Левицький, Віталій Федорів, Руслан Гайда, Микола Вітенко, Тарас Полатайко, Петро Шкутяк, Михайло Смушак та Ігор Шевчук. Для кожного із них міський голова Руслан Марцінків поставив найголовніші завдання, які заступники повинні виконати у подальшому.
Вважаю, дуже важливо зараз злагоджено працювати, і нам немає що ділити, роботи вистачить всім. Нам потрібно розуміти, що ті виклики, які стоять перед нами, пандемія, економічна криза, політичний хаос в державі, тому що ми його сьогодні відчуваємо. Дуже важливо сьогодні на місцях працювати злагодженою єдиною командою.
А виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради восьмого скликання затвердили у складі 29 осіб.